Мене звати Нана, я із України, місто Одеса. Я прийомна мама. У мене вже багато дорослих дітей, у яких є свої сім'ї. А минулому році зі мною проживали молодші, семеро дітей, але сталася війна. Мій найстарший син Олексій пішов до лав Зе Се У. Старші хлопці, кому більше вісімнадцяти, залишилися в Одесі, а з молодшими я поїхала в Європу. Ми прийняли рішення, що діти будуть ходити і в німецьку школу, і не полишать навчання в нашій українській школі, щоб не загубити рік. І ось я побачила об'яву, де прочитала, що для наших дітей будуть організовані уроки української мови, української літератури і історії України ще й вечірній час, коли ми не зв'язані з німецькою школою і можемо бути на цих уроках. Діти пішли на пробний урок, їм дуже сподобалося, і ми почали відвідувати ці уроки тричі на тиждень.
Ми, вчителі, які беруть участь у цьому проєкті, допомагаємо їм не забути українську, опановувати історію, українську літературу. Ті віртуальні уроки, які ми проводимо в проєкті, вони дітям насправді дуже допомагають, тому що деякі з них не мають можливості відвідувати українську школу онлайн, я маю на увазі, в дистанційному форматі чи будь-якому. Деякі перейшли на індивідуальну форму, вони займаються за сімейною формою навчання, а це значить, що їм потрібна допомога. Власне, наш проєкт для цього і є, ми допомагаємо їм опановувати певні теми, тому вони з нами.
Крім живого спілкування українською, мені ще важливо, що діти не пропустять рік і не відстануть від програми України.
Я продовжую навчання у рідній українській школі, а, та надалі збираюся поступати. В цьому мені допомагають заняття української мови та літератури у цьому проєкті. Деякі теми бувають заважкі для мене, а вчителя цього проєкту допомагають мені розібратися.
Навчання відбувається в групах. В групі від десяти до п'ятнадцяти дітей, так, і таким чином група працює з українською літературою, з української мови і з історії. Я запитую дітей, який у них настрій, вони розказують якісь новини, що у них було у школі, а потім починаємо з повторення того, що було на попередньому уроці. Отже, потім даю нову тему. Звичайно, що це з використанням різних цифрових інструментів відбувається. Потім ми виконуємо певні вправи, іноді даю домашні завдання, це ігри можуть бути. Працюємо ми в класрумі. У мене є класрум, куди вони можуть зайти. Якщо пропустили, наприклад, урок, вони можуть повернутися до цього уроку. Там є відео, є ігри, є вправи.
Німецька школа дуже відрізняється від української, і програма «Залишаємося з Україною» мені допомагає не відстати від шостого класу. Я хочу повернутися до моєї рідної України, щоб не пропустити навчальний рік.
На уроках історії "Залишаємось з Україною" я відчуваю себе вдома, в рідній Одесі.
Іноді буває важко, насправді, коли ти вже втомлений, прийшов після роботи, особливо якщо тут були тривоги і таке інше. Але знаєте, коли починаєш урок, з'являється перша дитина, друга, і вже забуваєш про все. Я все ж таки сподіваюся, що в майбутньому діти повернуться в Україну, що те, що ми в них вкладаємо, не загубиться.